Шукаєте преміальний автомобіль? Так, це про нього. Тут є все для комфортної їзди, все і навіть більше. Li Auto L дев'ять. Це у нас плагін-гібрид на повному приводі, який має чотириста п'ятдесят кінських сил. Подивіться, з цієї сторони у нас бензобак. Витрата палива сім з половиною літрів. Батарея п'ятдесят три кіловати, це двісті вісімдесят кілометрів, а з урахуванням бензину тисяча чотириста кілометрів ходу на цьому красені Лісяні. Автівка продумана до дрібниць, починаючи від водійського крісла, де ми можемо бачити адаптивний круїз-контроль, проекцію на лобове скло, камери триста шістдесят градусів, дві бездротові зарядки, закінчуючи пасажирами. Для пасажирів тут є все, починаючи від столику. Також ми тут маємо холодильник. Окрім цього, зверху ми маємо монітор для другого та третього ряду пасажирів. Не забуваємо про обдуви, підігріви, масажі сидінь. Ну і, звісно, ось це крісло у нас Queen Seat. І, до речі, купуючи цей автомобіль, ви отримаєте дуже приємний подаруночок, який під'їжджайте на тест-драйв і дізнаєтесь.